Село Великі Чаплі облетіла новина. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Вітька Горобець та Петро Білий будуть стрілятися на дуелі за Гальку Козачок, дівчину з довгою косою та чорними очима. Умови дуелі такі: дистанція дванадцять кроків, зброя вогнепальна, право першого пострілу Вітька Горобець, секунданти Федько Котигорошко та Юрко Гречаний. У суботу увечері перед дуеллю Вітько дуже хвилювався, що загине, і радився зі своїм секундантом Федьком Котигорошком. Той рекомендував другу всю ніч думати про даму серця і не спати. Потім Федька кличуть вечеряти, та й Вітько йде додому, прочитавши вірші Лермонтова. Засмучений Вітько п'є молоко і починає ходити по кімнаті, щоб не заснути. Мама вирішила, що в сина болить живіт, і нагріла йому піску. З тим піском на животі Вітько і засинає. Вітькові було майже чотирнадцять, коли він закохався у Гальку Козачок, яка хитро поводила хлопця за носа, а тоді відхилила його перше кохання. До цього вони були просто друзями, і він навіть не думав, що в неї можна закохатися. Галька навчила його свистіти, разом вони бігали на баштани та в сади, дерли гороб'ячі та сорочі гнізда, купалися у ставку, ходили у школу, билися і мирилися, мирилися.